Фракція БЮТ, ваші опоненти мають намір просити президента Януковича не підписувати ці зміни до регламенту у разі їх остаточного ухвалення. Ви припускаєте взагалі таку ймовірність, що от ваш лідер Янукович візьме і не підпише закон, який ви ухвалите остаточно?
Ні. Ні. Не припускаю, особливо, якщо на цьому наполягають фракція БЮТ. Ну і взагалі я не припускаю, щоб президент Янукович не підтримав законопроект, який вносить його ж фракція у парламенті.
Угу.
Це безглуздо, погодьтесь.
От ваш лідер обіцяв сприяти об'єднанню країни, але от ухвалені сьогодні зміни до порядку формування коаліції, які ініціювала ваша партія, для багатьох стали ознаками, цитую, знищення демократичних принципів. Низка представників націонал-демократичних сил назвали це, знову ж цитую, конституційним переворотом та першим кроком до узурпації влади. От якщо ви хочете бачити Віктора Януковича президентом усієї, абсолютно усієї України, а не лише її частини, от навіщо створювати було подібні прецеденти? От навіщо було отак, от ви ж могли спрогнозувати реакцію націонал-демократів? Чи компроміс в регіонах не завжди в пошані? Перепрошую.
До речі, компроміс саме у фракції партії регіонів завжди в пошані, це єдина умова, з якою завжди фракція партії регіонів і особисто президент Янукович виходить у перемовний процес. Це перше. По-друге, що стосується висловів так званих націонал-демократичних сил. Ви знаєте, я вам хочу сказати, що, на жаль, наші опоненти дуже добре вміють навішувати ярлики та розказувати, хто є демократ, які вчинки є демократичними, які недемократичними. Я вам можу навести останній приклад. Безпосередньо Юлія Володимирівна, коли лідер фракції НУНС Микола Мартиненко її підтримував і прийшов, зрадив колишнього президента і приєднався до лав, так би мовити, коаліції, зробив все для того, щоб утримати Юлію Володимирівну при владі, вона усюди розповідала про те, який він чесний, порядний політик. Після того, як вона програла президентську гонку, Микола Мартиненко, як лідер фракції НУНС, запропонував прем'єр-міністру Тимошенко тоді ще задля того, щоб зберегти демократичну коаліцію, піти добровільно у відставку і висунути іншого.
Ну так. Призначити іншого прем'єр-міністра, так, ми пам'ятаємо цю історію.
Так, але це не буде коаліція з партією регіонів, тоді було збережено демократичну коаліцію. І що ми тут же почули з вуст прем'єр-міністра про те, що Мартиненко зрадник, він такий негідник і тоді. Тому я вам хочу сказати, що для цих націонал-демократів, псевдонаціонал-демократів, головне, на жаль, не цінності, не ідеологія, не жодна платформа.
Ну, серед тих націонал-демократів, які робили це звернення, Мартиненка не було, тому і Тимошенко, власне, теж.
Це жодним чином не пов'язано з певними демократичними. Так, але ж це останній приклад, який дуже красномовно про це свідчить, що для них взагалі не важливі ні демократичні цінності, ні якісь певні ідеологічні засади. Мова йде лише про певні політичні торги, про збереження певних посад, впливу, адмінресурсу.
і просто доступу до бюджету, якого, на жаль, не було так прийнято. Та? Тому, ви знаєте, навіть коментувати це немає сенсу, я вважаю.
Ну, тим не менше, знаєте, от ініціатори подібного цього звернення, цитати якої я навів, зокрема і Юрій Луценко, екс-міністр внутрішніх справ, серед них, вони ну,
Ну, це ще той демократ, знаєте, демократ Юрій Луценко, вибачте, після першого ж...
зараз мова не про нього, пані Ірина, не про нього мова.
Ні, вибачте, після першого ж інциденту з мером Черновецьким, після його ганебної поведінки, яка просто осоромила на весь світ Україну, і він не подав у відставку, цей політик взагалі не має права, я вважаю, відкривати рота та робити якісь заяви, особливо з приводу демократичності певних цінностей.
Тим не менше, він закликав до загальної мобілізації українських сил. Вас не лякає от така перспектива, що все ж таки...
Все, що стосується Юрія Віталійовича, мене дуже лякає. Це, я вважаю, не зовсім здорова людина, і тому він може робити певні, звісно, заяви і когось до чогось закликати, але це, я переконана, не буде жодних наслідків мати.
Пані Ірино, ми продовжимо нашу розмову стосовно і коаліції, і ймовірної, і взагалі ролі опозиції в нашому житті політичному. Експерти, до речі, скептично ставляться до тієї технології, до якої вдалися ваші колеги, аби створювати цю більшість. А саме...
Ну, ще ніхто нічого не створює. Навіщо ви зараз перекручуєте і якимось чином формулюєте думку?
Ні-ні, а ви взагалі, ви знаєте, що я взагалі хочу сказати?
Ну, ви вже кажете, що до тої технології, якою вдалися ваші колеги по створенню коаліції. Ще ніхто нічого не створює. Навіщо ж так формулювати?
Добре. Розумнішим, вони вважають, було би спочатку знайти сильного прем'єра, потім створити сильну коаліцію і лише в останню чергу знімати з посади прем'єра Тимошенко. А оскільки ви, тобто ваші колеги, почали з кінця у цьому списку, тому тепер маєте нести повну відповідальність за все одразу, і за фігуру прем'єра, і за створення коаліції. Крім того, вартість, що цікаво, також вартість золота у цих акціях фракції НУНС піднімається, можна сказати, щоденно. От ви здатні будете при потребі задовольнити усі апетити фракції, цієї найцікавішої фракції НУНС, яка існує в парламенті, яка є вашим теоретичним, гіпотетичним союзником?
Ну, давайте відповідати по черзі. По-перше, метою створення коаліції, ще раз наголошую, є не задоволення апетитів цієї цікавої фракції чи окремих депутатів, чи якихось потреб відповідних чиновників.
А інакше вони не війдуть в вашу коаліцію, якщо ви їх не задовольните.
Ні, я хочу наголосити на тому, що коаліція повинна створюватись не під використання якогось ресурсу, не для задоволення чиїхось власних потреб, а задля того, щоб вивести країну із кризи, задля того, щоб почала розвиватися економіка. І якщо наші колеги ставлять свої особисті інтереси вище, ніж інтереси громадян, то ми підемо на дострокові парламентські вибори, ви побачите, як суттєво скоротиться фракція НУНС у майбутньому парламенті.
Так, ви таким чином понижаєте вартість золота в їхніх акціях, да? Оцими розмовами про можливість дочасних виборів.
Я намагаюся реально вам обрисувати, намалювати цю картину. Тобто і склад цієї фракції зміниться ще суттєвіше, аніж кількість. Так? І вони це так само розуміють. Тому ми повинні в основу все ж таки ставити не посаду. Безперечно, я не буду вам казати про те, що нема певних торгів, можна навіть і так казати, з боку НУНСу, котрі ходять і намагаються якісь посади для себе отримати. Але ж це нормально, оскільки ми будемо нести колегіальну відповідальність. Тобто, якщо коаліція формує уряд, то, безперечно, фракція НУНС так само повинна отримати певні портфелі, і таким чином вона буде відповідати за все, що коїться в країні. Це абсолютно нормальний, демократичний, цивілізований процес. Але задовільняти, ще раз наголошую, чиїсь там особисті потреби ми не збираємось. І ще ви питали, нагадайте, будь ласка.
Про те, чому ви почали з кінця, а не спочатку.
Да, це не ми почали з кінця. Ви знаєте, на терезах було або уряд Тимошенка ще залишається при владі, або у нас взагалі вже руйнується все, що можна зруйнувати. Я вам хочу ще раз сказати, найкращі показники керування Юлії Володимирівни – це все, про що ви знаєте, взагалі період керування Тимошенка урядом війде в історію, як, по-перше, період невиконаних обіцянок жодних, період безглуздої бюджетної та податкової політики, період зубожіння людей, зростання безробіття, падіння промисловості. Тому залишати
Ну, Бог з нею, з Тимошенко, ми про неї мову взагалі не ведемо.
ще її на посаді було просто злочином проти власного народу. І це не ми, вибачте, придумали, її за це проголосувало 243 народних депутати і свою негативну оцінку ми подавали, але ж так, звичайно, відстав.
А чому не ви придумали? Ви ж подавали, подання робили з приводу відставки. Ну то чому це не ви придумали?
Але якщо ви пам'ятаєте, Юлія Володимирівна і сама минулого тижня наполягала на тому, щоб розглянули питання щодо відставки уряду. Тому першу ініціативу висловила, власне кажучи, вона. Але ж невміння, на жаль, цього політика цивілізовано передати владу, перейти в опозицію, призвело до того ганебного процесу, який відбувся.